Для курсантів та студентів Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ України відбулися урочистості, присвячені Дню знань. Цього дня привітати курсантів та студентів із початком навчання прийшло чимало гостей, серед яких і заступник начальника У М В С в області Руслан Воробйов.
Вам держава надала чудову можливість стати курсантами Національної академії. Не потратьте цей час даремно. Ми чекаємо вас як досвідчених, підготовлених професіоналів. Країна сьогодні потребує вас. Всього вам найкращого, нехай вам щастить.
Зі словами привітання звернувся проректор Національної академії внутрішніх справ Сергій Чернявський, який побажав наснаги творчого запалу майбутнім працівникам органів внутрішніх справ.
Бо можна багато розповідати про патріотизм, казати, що я люблю свою батьківщину, але справжній патріотизм – це насамперед бути ефективним і корисним на своєму місці, постійно прагнути до самовдосконалення і кожним своїм кроком, кожним, кожною своєю думкою і поведінкою слідувати високим принципам християнської моралі.
Уперше в історії Прикарпатського факультету його очолила жінка, доктор юридичних наук, полковник міліції Вікторія Вовк, яка відзначила:
Перед нами дуже багато з вами завдань. Перед нами з вами стоять відповідальні кроки, які ми повинні з вами зробити. Я хочу вам побажати, щоб цей новий навчальний рік був для вас нелегким в плані освоєння азів науки, але разом з тим, щоб він був для вас щасливим, тому що у вас є одна мета – одержати високоякісну освіту. І я бажаю вам, щоб по закінченню для декого навчального року, а для декого по закінченню чотирьох років навчання, збулася ваша омрія, ваша мрія, і щоб ви з гордістю могли завжди говорити, що у вас диплом Національної академії внутрішніх справ.
Свято закінчилося проходженням курсантами Прикарпатського факультету урочистим маршем. Вже традиційно працівники Прикарпатської міліції навідуються до свого підшефного закладу Івано-Франківської школи-інтернат для дітей, позбавлених батьківської опіки. Сьогоднішнє свято першого дзвоника не стало винятком. Для когось з дітей це перший дзвоник, а для когось він пролунає востаннє у стінах рідної школи. Але, як говорять вчителі, діти в цей час стають більш згуртовані і готові добре вчитись.
Допомагайте один одному, допомагайте своїм вчителям, а вони як можна, як кажуть, Найбільше дадуть вам знань, всього того прекрасного, всього того, що називається світлим майбутнім.
Юні школярі дуже раділи та ще раз дякували міліціонерам за подарунки, а це фломастери, зошити, канцелярські приладдя і, звичайно, дитячі забаганки, солодощі.
дві тисячі дванадцятий рік. У Кривому Розі та Києві городяни забили на сполох. Містами прокотилася серія квартирних крадіжок. За підозрою у скоєнні злочину розшукується Борис Вітюк. Він разом із поплічником обкрадав квартири, а переважно елітні будинки. Зловмисники брали гроші, коштовності і все, що можна продати. Однак затримати дует квартирних крадіїв не вдалося. Вітюк зі спільником заліг на дно і дотепер переховується серед нас. Вітюк Борис Андрійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, киянин, не раз судимий, сто сімдесят сантиметрів на зріст, худорлявий, обличчя кругле, волосся світле коротке. Вітюк хитрий, підступний і непередбачуваний, а отже небезпечний для нас з вами. І якщо ви знаєте, де переховується Борис Вітюк, будь ласка, одразу телефонуйте до служби розшуку Магнолії Т В за номером нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Вже втретє в Івано-Франківську правоохоронці провели акцію «Безпека дітей в руках батьків». У День знань на Вічевому майдані працівники кримінальної міліції в справах дітей розповсюджували ідентифікаційні карти дитини, а співробітники Державтоінспекції залучали городян до акції «День з ДАІ».
Головною метою таких заходів є те, що батьки мають попіклуватися про свою дитину. І передусім вони під час цих заходів вивчили, як користуватися ідентифікаційною карточкою дитини. У разі їх зникнення або ще чогось можна буде по цих ідентифікаційних ознаках знайти дитину або дати їй відбитки пальців, або надати інші матеріали. Адже передусім безпека дітей вимагає попереджувальних навичок та усвідомлення самих дітей відповідальності, яку вони можуть понести.
Загалом за час проведення акції було роздано дві тисячі бланків ідентифікаційних карток дитини. В той же час працівники Державтоінспекції розповсюджували навчально-методичну літературу для дітей з тематики безпеки дорожнього руху, дитяча розмальовка «Безпека на дорозі» та плакати розклади уроків «Вивчайте правила разом з нами». Також діти і їх батьки мали можливість ознайомитися з приладами, які використовуються при фіксуванні порушень правил дорожнього руху. Це прилад для вимірювання швидкості руху «Візир», алкотестер, драгер та інші. Усі бажаючі сфотографувалися у службовому автомобілі «Пріус», на якому несуть службу працівники дорожньо-патрульної служби при здійсненні нагляду за безпекою дорожнього руху. На пам'ять про акцію правоохоронці вручали дітям надувні кульки з її символікою. Такі акції правоохоронці планують проводити й надалі, адже проблема безпеки дітей вимагає передусім превентивних заходів, виховання навичок правильної поведінки у неповнолітніх та усвідомлення відповідальності у дорослих.
Серпень дві тисячі тринадцятого року. В Орджонікідзевському районі міста Запоріжжя з автомату розстріляли бізнесмена. Також під шалену кулю потрапила випадкова перехожа. За підозрою у скоєнні цього злочину розшукується Артур Васоян. Після того, як підозрюваний розстріляв приватного підприємця, він утік і, що найстрашніше, й досі переховується серед нас. Васояну на вигляд тридцять-тридцять п'ять років, міцної статури, волосся чорне, очі карі. При собі він може мати вогнепальну зброю. Можливо, вдаватиме, що не розуміє ані української, ані російської мови, мовляв, є громадянином Вірменії. Артур Васоян непередбачуваний, жорстокий і агресивний, а отже дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Артур Васоян, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В за номером нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Листопад дві тисячі дев'ятого року. У місті Суми розпочало діяльність організоване злочинне угруповання, члени якого систематично купували, а потім продавали, переважно молодим людям, наркотичні та психотропні речовини. Євген Глазов, тридцять два роки, розшукується Сумським зарічним судом як один з організаторів злочинної мережі з розповсюдження наркотиків. Глазов – уродженець міста Марганець Дніпропетровської області. Двічі засуджений, вже відсидів десять років. Однак після звільнення знову розпочав протиправну діяльність. Завдяки його організаторським здібностям та жорстким методам конспірації злочинне угруповання проіснувало майже рік. За цей час жителям Сумської та Дніпропетровської області було продано опію та амфетаміну на суму понад двісті тисяч гривень. Майже усіх рядових членів угруповання вже затримали і засудили, а організатор і досі переховується серед нас. Глазов обережний, хитрий, підступний і дуже небезпечний для наших дітей. Тож, якщо ви знаєте, де зараз може бути Євген Глазов, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
На Прикарпатті в останню путь провели трьох бійців спеціального батальйону Ем Ве Ес «Івано-Франківськ». На поминальну панахиду, яка відбулася біля обласного У Ем Ве Ес, прийшли сотні прикарпатців.
Наші герої Зорян, Андрій, Михайло, вони дуже і дуже любили життя. Вони дуже і дуже любили Україну і буквально декілька неділь назад вони присягнули на вірність українському народу. Наші хлопці, коли був так званий зелений коридор, не схилили голову, не склали зброю, а прийняли нерівний бій.
Бійці спецпідрозділу «Івано-Франківськ» загинули під час виводу колони неподалік Іловайська. Їхні бойові побратими, які кілька днів тому повернулися на Прикарпаття, прийшли попрощатися з загиблими товаришами. Тіла героїв направили в їх рідні села та міста, де наступного дня відбувся похорон. двадцятидворічного Михайла Погорєлова поховали в селищі Обертин Тлумацького району, де він народився і жив. Андрія Карабіновича, якому було двадцять чотири, також на рідній землі в селі Дзвиняч Богородчанського району. двадцятидев'ятирічного Зоряна Білінського віддали землі в місті Долина, де в нього залишилися дружина та дворічна донька. Міліція Прикарпаття поділяє сум та біль важких втрат з родинами загиблих колег. Вони були справжніми героями та патріотами своєї країни. Їх подвиг назавжди залишиться в пам'яті та серцях мільйонів українців. Нині прикарпатські правоохоронці несуть свою службу в посиленому режимі. Хтось на передовій безпосередньо бере участь у захисті вітчизни, віддаючи за неї життя та здоров'я, а хтось в тилу щиро трудиться на її благо. Бажання зробити усе можливе для своїх співвітчизників і привело міліціонерів до обласної станції переливання крові.
Знаєте, що дуже тяжке становище в країні. Я, всі співробітники УБОЗ, хочемо зробити хоч якийсь вклад від себе. І вирішили от з колективом здати кров для, ну, для всіх, хто, кому це необхідно.
Правоохоронці, вишикувавшись, очікують своєї черги. Кажуть, багато з їхніх колег зараз на фронті, тому сидіти на місці, склавши руки, складно. Окрім звичних професійних обов'язків, хочеться надати хоч якусь допомогу тим, хто її потребує. Медики запевняють, така ініціатива завжди своєчасна та потрібна.
Є поклик душі для того, щоб хоч чимось допомогти в цю скрутну хвилину нашої держави. Я вважаю, що це дуже благородно і добрий вчинок. У нас є і хворі, хворі діти, які потребують компонентів крові. У нас є і дорослі, які потребують при, при різних кровотечах, при травмах, автомобільних всіляких катастрофах. Так що ці компоненти крові намарно не здаються.
Червень дві тисячі дев'ятого року. Херсонська область. На березі магістрального північно-кримського зрошувального каналу люди знайшли непритомним чоловіка, який лежав біля води. На його тілі та голові були численні сліди від побоїв. За декілька днів, не приходячи до тями, чоловік помер у лікарні. Леонід Сирота розшукується за вбивство чоловіка, якого він позбавив життя з особливою жорстокістю. Зловмиснику вдалося втекти від слідства та суду, і тепер він переховується серед нас. Сироті на вигляд п'ятдесят років, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. Особлива прикмета – на животі та на грудях татуювання у вигляді кобри. Він ніде не працює, зловживає алкоголем, раніше судимий за нанесення тілесних ушкоджень. Має агресивну некеровану натуру. Доки він на волі, він становить неабияку загрозу для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Леонід Сирота, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.